Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо тему «Міфи про Геракла». Підручник Ніни Міляновської «Зарубіжна література», шостий клас. Але спочатку нагадую вам, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати завжди повідомлення про новенькі відео. Давньогрецькі міфи про могутнього напівбога Геракла, найбільш шанованого греками героя, і до сьогодні залишаються найпопулярнішими. Про Геракла створено цілий цикл міфів, у якому представлено життя героя від його чудесного народження до трагічної загибелі, а також перехід його у безсмертя. Народився Геракл у сім'ї смертних людей Алкмени та Амфітріона, онука славного героя Персея. Персей – син Зевса, який переміг жахливе чудовисько – Горгону Медузу. Від одного погляду на цю потвору люди кам'яніли. Також Персея вважають засновником міста Мікени. Але насправді батьком Геракла був сам верховний бог Зевс. Краса Алкмени полонила громовержця, і він вирішив скористатися довгою відсутністю Амфітріона. Зевс прибрав його подобу, прийшов у дім Алкмени і жив з нею, як зі своєю дружиною. Алкмена завагітніла. Радісний Зевс у день її пологів поклявся перед богами-олімпійцями. Хто в роді Персея народить цього дня першим, той буде владарювати над усім своїм родом і царюватиме в найбільшому давньогрецькому місті Мікени. Звісно, Зевс мав на увазі свого сина, але його ревнива дружина Гера вирішила помститися зрадливому чоловікові. Богиня затримала пологи Алкмени, і першим у роді Персея народився син Сфенела, кволий, хворобливий хлопчик Еврісфей. Ошуканому Зевсові залишалося тільки спробувати хоч якось виправити становище, аби полегшити долю сина, який опинився під владою мікенського царя Еврісфея. Верховний бог уклав з Герою угоду. Геракл буде служити Еврісфею, доки за його наказом не здійснить дванадцять подвигів. Після цього він здобуде свободу та стане безсмертним. Але Гера не відмовлялася від помсти. Від самого народження Геракла вона прагнула занапастити його і почала з того, що послала до немовляти двох величезних змій. Але дитя Зевса було настільки дужим, що легко задушило їх рученятами у своїй колисці. Молодий Геракл чудово володів зброєю, вправно боровся та влучно стріляв із лука.
Коли мікенський цар Еврісфей покликав його до себе, Геракл прийшов, щоб виконати усі накази і здобути свободу та безсмертя. Так майбутній герой отримав своє ім'я Геракл, той, хто звершує подвиги через утиски Гери. Запитання і завдання. Готуємося до роботи з текстом. Перше. Розкажіть про історію народження Геракла. Друге. Поясніть, чому Геракл не став мікенським царем. Третє. Як Геракл, син верховного бога Зевса, потрапив під владу Еврісфея? Четверте. Чому Гера переслідувала сина верховного бога Зевса? П'яте. Яку угоду уклав громовержець зі своєю дружиною? Шосте. Як Гера хотіла занапастити новонародженого Геракла? Чому її плани не здійснилися? Сьоме. Чим Геракл уже від народження відрізнявся з-поміж інших людей? Восьме. Поясніть, що означає ім'я Геракл. Немейський лев. Перший подвиг. Гераклові недовго довелося чекати першого доручення царя Еврисфея. Він доручив Гераклові вбити немейського лева. Цей лев, породжений Тіфоном і Єхидною, був дивовижних розмірів. Він жив біля міста Немеї і спустошував околиці. Зараз же пішов Геракл у гори, щоб розшукати лігвище лева. Вже був полудень, коли герой дійшов до схилів гір. Ніде не видно було жодної живої душі. Ні пастухів, ні землеробів. Усе живе повтікало з цих місць, налякане жахливим левом. Довго шукав Геракл по лісистих схилах гір та по ущелинах лігвище лева. Нарешті, коли вже сонце почало схилятися на захід, знайшов Геракл у темній ущелині лігвище. Воно було у величезній печері, що мала два виходи. Геракл завалив один із виходів величезними каменями і став чекати лева, сховавшись за камінням. Перед самим вечором з'явився дивовижний лев із довгою кошлатою гривою. Напнув тятиву свого лука Геракл і пустив одну за одною три стріли в лева. Але стріли відскочили від його шкури. Вона була тверда, як сталь. Грізно заричав лев. Ричання його розкотилося, немов грім.
Озираючись на всі боки, лев стояв в ущелині і шукав очима того, хто насмілився пускати в нього стріли. Та ось він побачив Геракла і кинувся величезним стрибком на героя. Мов блискавка, мигнула палиця Геракла і громовим ударом упала на голову лева. Лев звалився на землю, приголомшений страшним ударом. Геракл кинувся на лева, обхопив його могутніми руками і задушив. Взявши на плечі вбитого лева, Геракл повернувся в Немею, приніс жертву Зевсові і встановив у пам'ять про свій перший подвиг Немейські ігри. Немейські ігри, подібні до Олімпійських ігор, загальногрецькі спортивні змагання в місті Немеї на честь Зевса. Їх проводили кожні два роки. На період змагань припинялися всі війни. Коли Геракл приніс убитого ним лева в Мікени, Еврісфей зблід від страху. Цар Мікен зрозумів, яку нелюдську силу має Геракл. Він заборонив йому навіть наближатися до воріт Мікен. Коли ж Геракл приносив докази своїх подвигів, Еврісфей з жахом дивився на них з високих мікенських мурів. Стайні царя Авгія. Шостий подвиг. Незабаром Еврісфей дав нове доручення Гераклові. Він повинен був очистити від гною стайні царя Авгія, сина світлосяйного бога сонця Геліоса. Бог сонця дав своєму синові величезні багатства. Особливо численні були стада Авгія. Геракл запропонував Авгієві очистити за один день усі його величезні стайні, якщо той погодиться віддати десяту частину своїх стад. Авгій погодився. Йому здавалося, що неможливо виконати таку роботу за один день. Але Геракл повалив з двох протилежних сторін стіну, що оточувала стайні, і відвів у них воду двох рік. Вода цих рік в один день винесла весь гній зі стаєнь. А Геракл знову склав стіни. Коли герой прийшов вимагати нагороди, то гордий цар не віддав йому обіцяної десятої частини стад, і довелося Гераклові повернутися ні з чим. Страшенно помстився великий герой цареві Еліди Авгію. Через кілька років, уже звільнившись від служби Еврісфеєві, Геракл увійшов з великим військом в Еліду. Переміг у кровопролитній битві Авгія.
Після перемоги герой приніс жертви олімпійським богам і встановив Олімпійські ігри, які й проводились відтоді всіма греками кожні чотири роки. Кербер. У деяких виданнях Цербер. Одинадцятий подвиг. Тільки Геракл повернувся в Тірінф, як уже знову послав його на подвиг Еврісфей. Це був уже одинадцятий подвиг, який повинен був здійснити Геракл на службі в Еврісфея. Неймовірні труднощі довелося перебороти Гераклові під час цього подвигу. Він мусив спуститись у похмуре, повне страхіть підземне царство Аїда і привести до Еврісфея охоронця підземного царства, жахливого, пекельного пса Кербера. Три голови було в Кербера. На шиї в нього звивалися змії. Хвіст його закінчувався головою дракона з величезною пащею. Геракл через темну прірву спустився в пітьму підземного царства. Підземне царство Геракла ввів вісник богів Гермес, провідник душ померлих. А супутницею великого героя була найулюбленіша дочка Зевса Афіна Паллада. Коли Геракл увійшов у царство Аїда, з жаху розлетілися тіні померлих. Не втікала тільки, побачивши Геракла, тінь героя Мелеагра. З благанням звернулася вона до великого сина Зевса. О, великий Геракле, благаю тебе в пам'ять нашої дружби, зглянься на осиротілу сестру мою, прекрасну Деяніру. Беззахисною залишилася вона після моєї смерті. Візьми її за дружину собі, будь її захисником. Геракл обіцяв виконати просьбу друга і пішов далі за Гермесом. Назустріч Гераклові підвелася тінь жахливої горгони Медузи. Вона грізно простягала свої мідні руки і махнула золотими крильми. На голові її заворушилися змії. Схопився за меч безстрашний герой. Але Гермес зупинив його. Не хапайся за меч, Геракле, адже це тільки й безтілесна тінь. Багато страхіть бачив на своєму шляху Геракл. Нарешті він став перед троном Аїда. Із захопленням дивилися володар царства померлих і дружина його Персефона на великого сина громовержця Зевса.
який безстрашно спустився в царство темряви і смутку. Він, величний, спокійний, стояв перед троном, спершись на свою величезну палицю. Аїд милостиво вітав сина свого великого брата Зевса і запитав, що примусило його спуститися в царство темряви. Схиляючись перед Аїдом, відповів Геракл: «О, володарю душ померлих, великий Аїде, не гнівайся на мене за мою просьбу, всесильний, адже ти знаєш, що не зі своєї волі прийшов я в твоє царство. Дозволь мені, владико Аїде, відвести в Мікени твого триголового пса Кербера. Наказав мені це зробити Еврісфей, якому служу я з веління світлих богів-олімпійців. Я виконаю твою просьбу, але ти мусиш без зброї приборкати Кербера. Якщо приборкаєш його, то я дозволю відвести його до Еврісфея. Довго шукав Геракл Кербера в підземному царстві. Нарешті знайшов. Геракл обхопив своїми руками, міцними, мов сталь, шию Кербера. Завив Аїдів пес. Усе підземне царство наповнилося його виттям. Він силкувався видертись з обіймів Геракла, та тільки міцніше стискали могутні руки героя шию Кербера. Обвив хвіст свій Кербер навколо ніг героя. П'ялася голова дракона своїми зубами йому в тіло. Але все даремно. Нарешті, напівзадушений, пес Аїда впав до ніг героя. Геракл приборкав його і повів із царства темряви в Мікени. Злякався денного світла Кербер. Весь покрився він холодним потом. Отруйна піна капала з його трьох пащ на землю. Всюди, де капнула хоч краплина піни, виростало отруйне зілля. Геракл привів до мікенських мурів Кербера. Злякався боягузливий Еврісфей. Як тільки поглянув на страшного пса, мало не на колінах благав він Геракла відвести Кербера назад, у царство Аїда. Геракл виконав його просьбу і повернув Аїдові його страшного охоронця Кербера. Яблука Гесперид. Дванадцятий подвиг. Найважчим випробуванням Геракла на службі в Еврісфея був його останній подвиг. Він повинен був піти до титана Атласа, який держить на плечах небесне склепіння, і дістати з його садів, за якими доглядають дочки Атласа, Геспериди, три золоті яблука вічної молодості. Яблука ці росли на золотому дереві, вирощеному богинею землі Геєю, як подарунок Гері в день її весілля із Зевсом. Щоб здійснити цей подвиг, треба було насамперед дізнатися про шляхи до садів Гесперид, що охоронялися драконом, який ніколи не склепляв очей своїх сном. Ніхто не знав шляху до Гесперид і Атласа. Довго блукав Геракл Азією і Європою. Скрізь Геракл розпитував про шлях, але ніхто не знав його. Зайшов він на крайню північ, до ріки Ерідану. На берегах Ерідану з пошаною зустріли великого сина Зевса прекрасні німфи і дали йому пораду, як знайти шлях до садів. Геракл повинен був напасти на морського віщого старця Нерея, коли той вийде на берег. Крім Нерея, ніхто не знав цього шляху. Геракл довго шукав покровителя моряків Нерея. Нарешті вдалося йому знайти Нерея на березі моря. Геракл напав на морського бога. Важкою була боротьба. Щоб визволитися із залізних обіймів Геракла, Нерей прибирав різні подоби, але все ж не випускав його герой. Нарешті він зв'язав стомленого Нерея, і морському богові довелося відкрити Гераклові таємницю шляхів до садів Гесперид. Син Зевса відпустив морського старця і вирушив у далеку путь. Довелося йому йти через Лівію. Тут зустрів він велетня Антея, сина Посейдона, бога морів, і богині землі Геї. Антей примушував подорожніх боротися з ним і всіх, кого перемагав, немилостиво вбивав. Велетень зажадав, щоб і Геракл боровся з ним. Ніхто не міг перемогти Антея, не знаючи таємниці, звідки велетень черпав під час боротьби нові сили. А таємниця була така. Коли Антей почував, що починає втрачати силу, він доторкався до землі своєї матері, і поновлювалися його сили. Але варто було відірвати Антея від землі і підняти його в повітря, як зникали його сили. Довго боровся Геракл з Антеєм. Кілька разів він валив його на землю, але тільки прибавлялося сили в Антея. Раптом під час боротьби підняв могутній Геракл Антея високо в повітря.
Виснажились сили в сина Геї, і Геракл задушив його. Багато ще довелося зустріти Гераклові на шляху небезпек, поки дійшов він до краю землі, де стояв великий титан Атлас. «О, великий титане Атласе!» – звернувся до нього Геракл. «Я син Зевса, Геракл. Мене прислав до тебе Еврісфей, цар Мікен. Він звелів мені дістати в тебе три золоті яблука із золотого дерева в садах Гесперид. Я дам тобі яблук, сину Зевса, відповів Атлас. Але ти, поки я ходитиму по них, повинен стати на моє місце і тримати на плечах небесне склепіння. Геракл став на місце Атласа. Неймовірний тягар опустився на плечі Зевсового сина. Він напружив усі свої сили і вдержав небозвід. Страшенно давив тягар на могутні плечі Геракла. Він зігнувся, його м'язи здулися, мов гори. Піт укрив усе його тіло від напруження. Але не людські сили і допомога богині Афіни дали йому змогу тримати небозвід, поки вернувся Атлас із золотими яблуками. Повернувшись, Атлас сказав героєві: «Ось три золоті яблука, Геракле. Якщо хочеш, я сам віднесу їх у Мікени, а ти потримай до мого повернення небозвід. Потім я стану на твоє місце». Геракл зрозумів хитрість Атласа. Титан хотів зовсім позбутися своєї тяжкої праці, і тому на хитрощі відповів хитрощами. «Я згоден», – відповів Геракл, – «тільки дозволь мені зробити собі подушку. Я покладу її на плечі, щоб не давив їх так жахливо небозвід». Атлас став на своєму місці і звалив на плечі тягар неба. А Геракл підняв лук свій і сагайдак зі стрілами, взяв палицю і золоті яблука і сказав: «Прощай, Атласе, я держав небозвід, поки ти ходив по яблука Гесперид, а вічно нести на плечах увесь тягар неба я не хочу». З цими словами Геракл пішов від титана І знов довелося Атласові тримати на могутніх плечах своїх небозвід. А Геракл повернувся до Еврісфея і віддав йому золоті яблука. За одним із міфів, розбійники за наказом єгипетського владаря викрали прекрасних німф Гесперид. Їх врятував Геракл. На знак подяки Геспериди подарували героєві золоті яблука зі своїх чудесних садів. Запитання і завдання. Працюємо над змістом. Перше. Перекажіть міф про перший подвиг Геракла. Друге. Доведіть, що герой був не лише надзвичайно сильною, а й розумною людиною. Третє. Доведіть, що, знешкодивши немейського лева, Геракл насамперед допоміг звичайним людям. Четверте. Які з наказів Еврісфея були, на вашу думку, справді корисними для людей, а які можна назвати забаганками правителя? П'яте. Який із відомих вам подвигів сина Зевса вразив вас найбільше? Поясніть чому. Шосте. Які фантастичні істоти зображені в міфах про Геракла? Яку шкоду вони завдавали людям? Сьоме. Як ви вважаєте, що або кого мали на увазі давні люди під образами хижаків і потвор? Узагальнюємо та підсумовуємо. Восьме. Порівняйте образи могутнього Геракла і царя Мікен Еврісфея. Дев'яте. Доведіть, що в зображенні Геракла та Еврісфея використано прийом протиставлення. Десяте. Які риси втілені в образі міфологічного героя? Доведіть, що в образі сина Зевса давні греки втілили найкращі риси народного героя. Одинадцяте. Поміркуйте, чому Геракл у небезпечних походах одягав на себе шкуру переможеного немейського лева. Дванадцяте. Порівняйте засоби захисту військових у різні епохи. Прокоментуйте зображення Геракла, а також античного, середньовічного і сучасного воїнів. Пов'язуємо новий матеріал із вивченим раніше. Тринадцяте. Згадайте, як Геракл звільнив Прометея. Чотирнадцяте. Що спільного в образах титана Прометея і героя Геракла?
П'ятнадцяте. До якої групи міфів належать міфи про Геракла? Завдання від фантазерчика. Перше. Придумайте власний міф про подвиг Геракла. Друге. Які фантастичні події будуть у центрі уваги? Третє. Образи яких фантастичних істот ви введете у свій твір? Четверте. Якими особливими здібностями будуть наділені боги і герої у вашому міфі? П'яте. Запишіть свій міф у зошит. Потіште знаюсю своїми знаннями. Скористайтесь покликанням або ку ар-кодом і виберіть правильні відповіді в тестах. Завдання від фантазерчика. Перше. Об'єднайтеся в пари або групи і підготуйте проєкт. Настільна гра «Подвиги Геракла». Друге. Поміркуйте, які події і які фантастичні істоти будуть у центрі уваги гравців. Третє. На аркуші паперу намалюйте поле для гри та виготовте фігурку Геракла, який буде рухатися цим полем від станції до станції. Четверте. Нехай першою станцією, наприклад, буде палац нікчемного мікенського царя Еврісфея. П'яте. За бажання запропонуйте власну концепцію настільної гри. Міфи за вибором. Дедал та Ікар. Орфей і Еврідіка. Нарцис. Скористайтесь ку ар-кодом або покликанням і прочитайте запропоновані міфи. Дайте відповіді на запитання та опрацюйте завдання, розміщені після текстів і міфів. Міфи для додаткового читання. Індійські міфи. Єгипетські міфи. Скористайтеся ку ар-кодом або покликанням і прочитайте запропоновані міфи. Дайте відповіді на запитання та опрацюйте завдання, розміщені після текстів і міфів. Дякую за увагу, любі шестикласники. Ми завершили цю тему. Пропоную вам оцінити роботу автора вподобайкою чи розвподобайкою на ваш вибір. Бажаю вам мирного неба над головою та, звичайно, успіхів у навчанні.